Цьогоріч в Україні вперше святкують Богоявлення за новим календарем. Вважається, що цього дня вода в озерах та річках набуває цілющих властивостей. Найбільш відомий обряд на Йордан – купатися в ополонці. Його пов'язують з лікувальними властивостями йорданської води. Тернополяни традиційно занурюються біля клубу любителів загартовування «Нептун». Пані Юлія прийшла цьогоріч зі всією сім'єю – чоловіком та двома доньками.
Ми кожного року ходимо.
Кожного року ходите, не холодно?
Ні, не холодно, мені не холодно. Так собі.
Коли виходиш, тоді вже не холодно стає. Зразу тепло стає.
Так. Вони не дуже хочуть загартовуватися, але я загартовуюся кожного дня.
А як саме?
Просто обливаюсь холодною водою і все.
Зранку.
Зануритися у крижану воду наважилися не лише люди з досвідом в моржуванні, але й ті, хто вирішив зробити це вперше.
Вам як відчуття?
Прекрасно, ліпше не може бути.
Помагає здоров'ю, загартовує.
Абсолютно. Абсолютно, я ще ні разу навіть не пчихнув.
Дуже свіженько, бадьоряче, тонус піднімає, класно.
Кожного року так купаєтесь?
Ні, цього року перший раз.
Цього року вперше.
Так.
І плануєте так і далі кожного року, можливо, продовжити?
Надіюся, якщо все буде добре, то так.
Ну, я займався раніше зимовим плаванням 18 років. Я пригадую, <clears throat> зими були в 90-ті роки, змагання проводили тут мінус 26 в повітрі. Ми грілися в воді, вода при нулю замерзає.
Купання на водохреща на території клубу «Нептун» відбувається вже 28 років поспіль, з 1996 року. Ті, хто тоді були початківцями в моржуванні, зараз вже професіонали, розповідає один із засновників клубу зимового плавання у Тернополі Василь Сидорчук.
Зимове плавання, воно кожен вид, знаєте, він має унікальні свої особливі, кажуть, відчуття. Тобто це купатися круглий рік.
Лікарі наголошують, що занурення в крижану воду для людей, які не мають досвіду або мають проблеми зі здоров'ям, під час святкувань є небезпечним. Якщо ж ви все ж вирішили випробувати себе, то потрібно заздалегідь проконсультуватися у свого сімейного лікаря щодо стану організму та можливих ризиків для здоров'я.
Ще продонатися покупатися. І нам її.